На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осягає, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. І царі низенько голови схиляють, ангели у небі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Слава Богу, мир цій хаті, ми прийшли вам розказати про чудесну новину про небесну дитину.
Ми маленькі пастушки з Подільського краю, про Різдво Христове всім розповідаємо.
Бо прославну ту подію всюди слава лине, що у місті Вифлеємі пречистая Діва породила сина.
Білим новорічним спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною. Побувати в кожнім домі ми ніяк не зможемо. Ходим тільки де знайомі, йдемо по дорозі. Мир вам, люди добрі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Миру, щастя, добра,
спокою,
здоров'я, успіхів.
Добрі люди, ми на цьому коляду кінчаємо. Щастя, миру цьому дому щиро побажаємо.
А чого?
Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, радій, Україно, Христос народився.
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзень, зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Рождає, славімо Його!
І святом величним, святом урочистим вас вітаєм нині ми на Україні. З ним приходить радість в кожну хату, всюди, як в часи минулі знов святкують люди. Святкують, радіють, що Христос родився, що в яслах на сіні Він для нас явився. В щасливу цю годину, в щасливий цей день вітаєм старших, молодих і всю нашу родину. Христос ся рождає! Славімо Його!